Друзі, привіт! Сьогодні відео про свиней. Відлучив я свиноматку від поросят угорську мангалицю. Ось вона тут уже із кнурем. Зараз вам покажу. Ну, вона ще не в охоті. Це ось кнур, а вона воно біга, обнюхує тут. Ну, вона тут була, отут тільки не була ось. А отут в цій загородці вона була. Однюхує. Так, це в нас ось очки ця менша Фрося. Ні, то Фрося, а це Дося. Фрося бігає, он обнюхує. Нюся її ганяла чорна тільки що. Щось не нравиться і щось вони гризуться. Ну, вони помиряться, спомнять одна одну. Вони з маличку разом, так що спомнять. Ну, це вона десь на п'ятий день, четвертий, п'ятий, шостий день зірветься до кнура. Тобто десь числа плюс-мінус 10-го повинна, по ідеї, спаруватися. Ну, Мадес за нею ганявся уже. Ця чогось пригає, не знаю, Мадес щось од неї тікає, а за той бігав. Чи ця спарувалася, чи ні, щось пригає на ту. Оця ось перша, що раніше вже, що ще місяць назад вона повинна була б спаруватися. Вроді й парувалась, я бачив. Ну, не знаю. Так, добре, пішли, зараз вам покажу маленьких поросяток. Зараз я їх соберу усіх і перенесу в сарай до тих, що в мене залишилися. Уф, скільки в мене залишилось? Двойку од Нюсі, одне від оції, од Досі і тройку од Кнопи. Шестеро в мене залишилося. Ті, що самі менші, самі хужі, оставив собі. А зараз укину цих поросят, вони в мене там он, в отому навісі, вкину їх усіх у купу. Ну, так що дивимося далі. Ось вони перелякалися, мамку відібрав. І вони тут ось нічого, що перелякалися. Зараз ми їх половим, подивлюся, скільки кабанчиків, скільки свинок. Усі гарні, такі товстенькі, ловкі такі поросятка. Так, добре. Зараз будемо ловити. Друзі, переніс <coughs> поросят ось у сарай. Хай поки що будуть тут. Такі вони гарні, ну, поки що відділилися. Ті он туди у дирку, що ті, що старші. Ну, ці менші, але розміром навіть більші. І такі кругліші, гарненькі такі.
Ой, друзі, на жаль, одна свинка тільки. Ото було, мабуть, дві свинки, бо їх так дуже не подивишся, воно з свинею бігають, не поймеш. А це ж ловив, дивився, то тільки одна свинка, а то кабанчики. Там чоловік із Запорізької області телефонував до мене, заказував три свинки, навіть дав предоплату. Якщо ви мене дивитесь, то передзвоніть мені. Ви там давали предоплату, я без ніяких вам поверну, тому що тільки одна свинка. Я б усе було б так, як треба. Ну, на жаль, так вийшло. Щось у цьому році та друга свиня, усі сім свинок було. А у цієї оце шестеро осталося, одне пропало, ну одне погане було, дуже слабе. Ну, вони коли виживають, коли ні. Ну, цього разу не вижило, то. А ці щось шестеро всі гарні. Перелякані, такі круглі, важкенькі, ловкі всі поросятка такі. Ну, тільки одна свинка, на жаль. Так що цей чоловік, що до мене телефонував, якщо ви мене дивитесь, я внизу під описом оставлю знову свій телефон, передзвоніть мені і що там, як, ну, в общем, поговоримо, що нам робити і таке. Так що ось так. Ну, вони ось тут, бачите, у куток забилися, перелякані. Зрозуміло, я їх ловив, укидав у мішок, переносив. Вони дуже перелякані. А ці ось поки що ось сю. Це тут я вже говорив, показував вам. Тут троє кнопиних, одне угорська мангалиця, а то двоє однюсі. Ну, це такі самі-самі хужі, самі менші залишилися, то я оставляю собі на відкорм. Ну, а тут, друзі, якщо комусь треба кабанчики, то телефонуйте, дуже гарні. Бачите, ось такі троє рижих. Там десь свинка одна є, ну то свинку заберуть. Може, кому треба кабанчики, то телефонуйте. Я живу Лубенський район, Полтавська область. Телефон буде внизу під описом. Так, ну добре, не буду я їх тривожити. Покажу ще вам остальне господарство. Що там, як і що до чого. Добре, пішліть далі. Так, ось Сью і Моня бродять. Буду їх випускати туди, там треба трошки доробити у більший загін. Бо тут вони плавають. Ну там я їм практично щодня кидаю Солому, сіно. А тут, бачите, он бродять, не замерзає. Тут їм уже мало міста. Ну, ще нехай вони, <coughs> мабуть, подивлюся, мабуть, у січні я їх аж спарую, бо ще мені вони, мов, трошки малуваті. Це їм по скільки? Так, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Ну, ще рано, ще й нема 8 місяців їм. Хай буде хоча б десь 9,5 до 10 і тоді. Ще вони малі. Нехай підростають, почекаємо. Так, ну зараз вам покажу тепер. Ось тут ці, що на відгодівлі. Це ось ті, що весняні у мене. Вже такі, он свинка гарна. А то ж, бачите, крючок. Ото як виживає, то таке. Ну нічого, щось. Ті ще там, це ось четверо. Ті, що весняні. А то там далі поховалися ті, що старші. Буду ось, мабуть, на цій неділі знову якесь на салко й на м'яско пускати. Ой, тому що ой, взимку йде дуже багато зерна на них. Ну як багато? Менше, ніж на білих, але все рівно багато. Літом зелень, зелень, там всяка овочі, фрукти, бур'яни, всяке таке. Ну а взимку приходиться давати зерно, ну і сіно є. Ну, якби зерна набагато більше йде взимку. Я вже неодноразово це говорив. Так що, друзі, ось такий відосик. Бачите, в нас було засипало сніга по коліно, потім ішов дощ. Вже койде, бачите, де є ті прогалини від снігу. Снігу небагато залишилося, де там у ямках, замети, перемети. В общем, ось зараз у нас так. А ці ось тут вже витоптали. І там ці лазять, ті віддихають. Якось так. Так, ну що ж, друзі, ось такий сьогодні відосик. Відлучив я поросят. Сьогодні 1,5 місяця, у місяці і 16 днів. Ну, півтора. Будемо рахувати так. На жаль, я вже говорив, було семеро поросят, ну, одне там дуже слабеньке було, пропало, крючок. Ну, а залишилось шестеро хороших. Із тих шестеро одна тільки свинка, 5 кабанчиків.
Так що ще раз повторюся, чоловік із Запоріжжя мені заказував три свинки. Внизу під описом оставлю знову телефон. Зателефонуйте мені, будь ласка, якщо будете дивитися у найближчі сроки. Тому що ж мені треба, бо то для мене буде багато кабанчиків, можливо, хтось возьме ще кабанчиків. Ну, а кому треба кабанчики, то телефонуйте. Теж телефон внизу під описом. Ще раз говорю, я знаходжусь Полтавська область, Лубенський район. Ну, а на цьому відео буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Уже традиційно нагадую, що мій канал про свиней, а тепер і про тракторець. Буду чередувати. Один раз щось про свиней відео, другий раз щось там зроблю, можливо, до тракторця, щось таке сяке. Ну, можливо, щось іще по господарству. Тобто про моє сільське життя, як я тут господарюю у себе вдома на своїй землі, на своєму господарству. Так що, друзі, на цьому все. Пока. Слава Україні!